Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – вартість, гривня і копійка, дії з іменованими числами. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. І починаємо ми наш урок з підготовчих вправ. Перша вправа – гра «Скарбничка». Давайте рахувати, скільки ж грошей у скарбничці. Дивимось на першу. До семи додати десять. Буде сімнадцять. дев'ятнадцять та ще один. п'ятнадцять плюс один. чотирнадцять мінус два. тринадцять плюс два. Продовжуємо. Від двадцяти відняти один та ще один. сімнадцять плюс два, десять плюс три, шістнадцять плюс один та мінус десять. Давайте разом. До шістнадцяти додати один буде сімнадцять, а відняти десяток залишиться сім. вісімнадцять мінус п'ять. От такі в нас були скарбнички. Наступна вправа – наступне число. Назвіть наступне число щодо кожного з цих чисел. двадцять чотири, наступне п'ятдесят дев'ять, шістдесят п'ять, вісімдесят дев'ять, двадцять п'ять, сорок вісім, дев'яносто дев'ять. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми ознайомимося з грошима, з поняттями вартість, гривня, копійка, будемо вчитися купувати речі. Закріплюватимемо вміння розв'язувати задачі на збільшення числа на кілька одиниць. Удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби. Іванко, ось ви бачите його на малюночку, зібрав гроші, щоб купити подарунок сестричці. Зараз ми з вами полічимо, скільки ж грошей у Іванка. Ну що, давайте починати.
двадцять гривень, та ще десять, тридцять, і ще п'ять, тридцять п'ять, та дві, тридцять сім, та одна, тридцять вісім, а ще й маленькі тут є у них дрібні монети. п'ятдесят копійок, десять копійок – це шістдесят, та п'ять копійок – шістдесят п'ять. Хлопчик вирішив сестричці купити ведмедика, що у магазині коштує тридцять сім гривень. То чи вистачить у нього грошей на цей подарунок? А чи залишаться в Іванка ще гроші? А може він зможе собі купити ще й ручку за чотири гривні? Отже, сьогодні ми вчитимемось, дітки, рахувати гроші. Це дуже-дуже необхідна для життя навичка. Отже, а чи знаєш ти, як називаються українські гроші? Які монети й купюри ти знаєш? Як вони називаються? Гривні та копійки, так? Коротко вони записуються так. Одна копійка, тоді ми ставимо крапочку, коли скорочуємо слово копійка, та одна гривня буквами Г, Р, Н, без крапочки. Подивимося на наші українські гроші. Це паперові гроші. Одна гривня, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот. Та подивіться, яке число – тисячу аж гривень. Так, ну, а це копійки. Ми визначили, що в магазині предмети купують, за них платять гроші, бо це товари, які мають вартість. Для розрахунку в нашої держави є гроші паперові та монети. В Україні в обігу є гривні та копійки. Чи знаєте ви, яка з цих величин більша? Гривня чи копійка? Ну, звісно ж, гривня. А скільки копійок в одній гривні, знаєте? Аж цілих сто. Подивимося на оці монетки. Погляньте. Перша монетка, мабуть, ви всі знаєте, це десять копійок. А це двадцять п'ять копійок. Це п'ятдесят копійок. А ще є одна гривня, яка так виглядає, або отак. Дві гривні, п'ять та десять. Це монети.
Запам'ятаємо, покладемо до свого довідничка. Вартість однієї гривні – це сто копійок. Коротко записати можна так. Одна гривня дорівнює сто копійок. Ну, а зараз попрацюємо з підручником. Сторінка сто два. Погляньте, будь ласка. Сік коштує десять гривень. А отаке, як його назвати, не печиво, мабуть, мабуть, тістечко, так? Або пряник шість гривень. Далі подивимося. Ручка коштує п'ять гривень, а маркер десять гривень. Звісно, можна ж розраховуватися не тільки монетами, а ще й паперовими грошима. Ну а зараз перевірте, чи правильно ви сидите за партою. Покладіть під нахилом зошит. Пригадайте, як слід тримати олівця, та зверніть увагу на цього хлопчика, він сидить правильно, а ось цей ні. Отже, розв'язуємо задачу на сторінці сто два підручника. Олівець, бачимо його на малюночку, коштує три гривні. А от блокнот невідомо скільки, але відомо, що на десять гривень дорожчий. Тож, дітки, яка ціна блокнота? Пригадуємо, дорожчий – це значить коштує більше. Якщо ж нам треба дізнатись там, наскільки більше щось коштує, то ми маємо додавати. Отже, до трьох гривень додати десять гривень дорівнює тринадцять гривень. Запишіть, будь ласка, у зошити, у додаткові розв'язання цієї задачі та відповідь. Так, ну що, зараз будемо визначати кількість грошей у кожній скарбничці. Подивіться, у першій поросятко що ми маємо? Одна, дві, три, чотири. Чотири монетки по одній гривні – це чотири гривні. А у слоника скільки помістилося? Можемо сказати три монетки, але ж гривень буде не три. Подивіться, дві та ще дві, чотири і ще одна – п'ять гривень. Ну, а тепер перейшли до бегемотика. Три монетки, але не три гривні, а скільки? Рахуємо разом. Дві, і ще дві, чотири, і ще дві, шість гривень. Ну, а зараз запишемо в зошит числа, що утворяться.
п'ять десятків та дев'ять одиниць. Яке це число? п'ятдесят дев'ять записуємо. п'ять десятків та одна одиниця. п'ятдесят один. п'ять десятків та шість одиниць. п'ятдесят шість. п'ять десятків дві одиниці. п'ятдесят два. І це були числа шостого десятка. Переходимо до наступної схемки. дев'ять десятків та п'ять одиничок. дев'яносто п'ять. дев'ять десятків та сім одиничок. дев'яносто сім. дев'ять десятків і дев'ять одиниць. дев'яносто дев'ять. дев'ять десятків та десять одиниць. Ми знаємо, що десять одиниць – це і є один десяток. дев'ять десятків та ще один десяток разом сто. І це були у другій схемі числа десятого десятка. Ну що ж, повторимо те, про що ми сьогодні говорили. Якими грошима кожна дитина може розрахуватися за покупку маркера? Подивіться, ось які монетки є у Максима, а оці монетки у Ніни, а оці у Лілі, у неї ще й купюра є. Маркер коштує сім гривень. Значить, Максимові треба порахувати по одній сім гривень, так? І ще в нього одна монетка залишиться. Ніна, які може використовувати монетки, щоб стало сім? Подивіться, дві, дві, дві та ще одна. Теж буде сім, і одна монетка в неї залишиться. А Ліля, вона може взяти купюру п'ять гривень та монетку дві гривні. Ось як зможуть Максим, Ніна та Ліля розрахуватися за покупку маркера. Ну, а тепер переходимо до роботи в нашому робочому зошиті. Перше завдання. Треба написати в рядочку числа десять та сто через крапочку. Коли ви пишете, то промовляйте для того, щоб запам'ятати та не плутати числа десять та сто. Наступне завдання – порівняй. Одна гривня більше чи п'ятдесят копійок? Легке завдання, так? Всі ви розумієте, що гривня вартує дорожче, ніж копійка. А десять гривень чи десять копійок? Теж, звісно, гривні більше, ніж копійки. двадцять п'ять копійок чи п'ятдесят гривень?
Знову ж таки, гривні вартують більше. Ну і другий стовпчик – подібні завдання. А далі питання, чи виготовляють монети з паперу? Познач, так чи ні? То що ж, виготовляють чи ні? Ні. Монети виготовляють з металу, а от купюри зі спеціального паперу. Якщо у вас руки втомилися, то виконайте, будь ласка, гімнастику для рук. А ми переходимо до другого завдання. Як можна розрахуватися за кожну покупку? Покажи. Використовуй моделі монет та купюр. Подивіться, ось у нас є такий, схожий на м'яч для регбі, так, а може й на пенал, коштує двадцять три гривні. Зошит п'ятнадцять гривень, скакалка десять гривень п'ятнадцять копійок, барабан сімдесят гривень, повітряна кулька дві гривні шістдесят копійок та ведмедик сто гривень п'ятдесят копійок. То як же можна заплатити за кожну покупку? Подумайте та поруч намалюйте, будь ласка, як можна розрахуватися. А який з цих предметів найдорожчий? Розфарбуй його. Це ведмедик, адже він коштує аж сто гривень та п'ятдесят копійок. Ну що, для того, щоб виконувати ці завдання цікавіше, у вашому зошиті є отакі стрічечки, бачите? Їх треба вирізати. Тут ви отримаєте купюри одна гривня, дві, п'ять, десять, двадцять та п'ятдесят. А це монетки одна, дві, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят та п'ять. Так вам буде зра- значно зручніше гратися у гру «Магазин». А тепер гра «Магазин». Якщо мама дозволить, то з нею разом можна погратися навіть грошима справжніми. Так? Ну, на них багато бруду, тому краще вирізати з паперу і наступного разу вже гратися отими, що у вас розміщені в зошиті. Ну, а зараз погляньте, оцей цікавий малюк коштує чотирнадцять гривень. То якими ж ми можемо купюрами розрахуватися? Щоб разом було чотирнадцять, здогадалися? десять, дві та дві. Разом буде чотирнадцять. Наступне. А оцього робота за сімнадцять гривень якими можна оплатити купюрами?
десять, дві, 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 шість та ще одна сім. Отже, всі треба використати для того, щоб розплатитися за робота. А повітряна кулька сімдесят копійок, то які ми можемо використати монетки? п'ятдесят, десять та десять. Разом буде сімдесят. А отаку машинку, може, комусь захочеться, то скільки треба буде і які взяти купюри, щоб оплатити цю машинку за шістнадцять гривень? Здогадалися, як виходить, якими купюрами шістнадцять гривень? десять, п'ять та одна. Ну що ж, наступне завдання інтерактивне. Треба буде розмістити українські гроші по зростанню номіналу, які ви побачите на малюночку найменші, а які найбільші гроші. Завдання цікаве, в житті вам воно знадобиться знати обов'язково гроші. І виконати це завдання можна, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну, а зараз виконаємо вправу мікрофон. То що ж нового ви дізналися на цьому уроці? Чи знадобиться це нам у житті чи на уроках математики? Що здалося вам складним? А з чим ви впоралися легко? Я думаю, що якщо ви пограєтеся в гру магазин, навчитеся купувати та продавати, змінюючи ролі з мамою, чи з татом, чи з бабусею, дідусем, то у вас все добре вийде. Ну а зараз я вам хочу нагадати про те, що ми вже з вами працюємо аж цілих майже двадцять хвилин, тому треба обов'язково виконати фізкульт-хвилинку. Ну що ж, продовжіть, будь ласка, самостійне виконання вправ, а я прощаюся з вами до наступного уроку.